Понеділок, шосте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Два десятки квадрокоптерів ді джей ай Matrice чотири Т передали різним підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади. Це чергова бюджетна закупівля. Один такий квадрокоптер з тепловізором коштує близько ста сімдесяти п'яти тисяч гривень. На деяких з них є написи «Це побажання військовим від дітей».
Квадрокоптери ді джей ай Matrice чотири Т – це один з тих елементів, на які ми сьогодні робимо ставку, передаємо їх чи не найбільше. В останні місяці багато подібних партій ми передали нашим воїнам. Хороший квадрокоптер показує себе добре в роботі, а найголовніше, що ми отримуємо хороші відгуки про нього, тому купуємо і передаємо ще і ще. Сьогодні партія з двадцяти штук, вартість двадцяти ді джей ай Matrice чотири Т понад три з половиною мільйони гривень. Придбані вони коштом платників податків, тому я дякую нашому товариству, хмельницьким платникам податків, за те, що ми маємо таку можливість постійно підтримувати сили оборони. Ми визначили для себе це за пріоритет номер один, підтримували, підтримуємо і будемо однозначно підтримувати далі наших військових різним обладнанням. Зокрема, попереду плануємо ще низку придбань таких от квадрокоптерів ді джей ай Matrice чотири Т, а також іншого сегменту, гексакоптери, Б П Л А літачкового типу, еф пі ві, сім, вісім, десять, тринадцять дюймів, п'ятнадцять дюймів зараз шукаємо, еф пі ві-дрони з оптоволокном, засоби РЕБ, РЕР. Додам, що ці квадрокоптери, вони свого роду унікальні, тому що вони розписані нашими дітками, по суті, нашими теж платниками податків, є неймовірно щемливі побажання для наших військових. Я впевнений, що таким квадрокоптером, розписаним дитиною, з такими побажаннями щирими і настільки щемливими, вони будуть додавати насправді мотивацію нашим військовим, нищити русню і наближати нашу перемогу і захищати наших дітей. Ну, а ми попереду маємо низку тендерів на придбання обладнання, готуємо уточнення бюджету на четвертий квартал, будемо додавати кошти на наше українське військо і будемо робити все, аби підтримувати наші сили оборони. Ми працюємо далі.
П'ять тисяч доларів на власний розвиток виграв вчитель із Хмельницького Костянтин Кравчук. Він викладає інформатику та образотворче мистецтво у гімназії номер двадцять два імені Олега Ольжича. Нагадаємо, нещодавно педагог брав участь у національній премії Global Teacher Prize Ukraine та увійшов у десятку кращих. Однак переможцем у ній не став. Натомість виграв у спеціальній грантовій програмі. Разом із ним грант вибороли ще двоє вчителів. Кошти освітяни мають спрямувати на власне навчання, стажування чи менторські програми.
Понад півсотні лікарів об'єднала щорічна науково-практична конференція у Хмельницькому. Дванадцятий рік поспіль її проводить громадська організація «Лікарський клуб імені Степана Руданського». Традиційно присвятили захід Міжнародному дню лікаря, який відзначають у перший понеділок жовтня. Під час конференції обговорювали питання травмочутливої комунікації з пацієнтами, напрямки і цілі Центру психічного здоров'я та реабілітації і ділились досвідом.
Наша громадська організація «Лікарський клуб імені Степана Руданського» це вже проводить таку конференцію дванадцятий раз. Останні роки управління охорони здоров'я долучились до, як співорганізатори. Ну і тема конференції вона дуже актуальна, і всі дванадцять разів вона не мінялася, тому що якраз морально-етичні питання, психологічні питання, правові питання, вони актуальні завжди. Вони можуть дещо змінюватися. Зараз в умовах повномасштабної війни лікар, який має лікувати і тіло, і душу, він має теж знайти якісь ключики для того, щоб психологічний стан пацієнта покращився після спілкування. Десь є такий афоризм, що якщо після спілкування з лікарем пацієнту не стало краще, значить це поганий лікар. Через те саме оце спілкування, його треба вчитися, його треба набувати.
Був на всьому Донецькому напрямку. Хочу розказати, як, як в мене пройшло цих два роки, що я навчився, що я здобув, скільки життів я врятував, скільки допоміг, скільки, на жаль, не вийшло. І розказати, що там, правда, пекло, а і потрібно рухатись до перемоги.
ай ті-фахівці та підприємці зберуться на конференцію. Подія відбудеться шістнадцятого жовтня у бізнес-холі Проскурів. Обговорюватимуть цифрові трансформації та сучасні технології для бізнесу, зокрема впровадження штучного інтелекту. Наразі триває реєстрація на конференцію. Посилання є на сайті міської ради в розділі «Анонси». Кількість місць обмежена, наголошують організатори. У Хмельницькому змінили порядок складання актів про місце проживання або непроживання особи. Відтепер цим займатимуться працівники управління праці та соціального захисту населення. Нагадаємо, раніше ці функції виконували управляючі муніципальні компанії. Рішення ухвалили на сесії міської ради наприкінці вересня.
Повноваження стосується мешканців сектору багатоквартирного та приватного сектора забудови міста Хмельницького.
Раніше такі функції належали муніципальним компаніям, тобто нашим ЖЕКам. Таке звернення можна здійснити поданням відповідної заяви по Проскурівського підпілля тридцять два, кабінет номер вісім. Старостам старостинських округів Хмельницької міської територіальної громади щодо жителів сектору приватної забудови на території старостинських округів потрібно звернутися за отриманням також акту про фактичне місце проживання або непроживання особи в адміністративні приміщення старостинських округів. Для того, щоб отримати відповідний акт як результат звернення, потрібно написати заяву, з'явитися з документом, що посвідчує особу.
Хмельницькі школярі знайомились з роботою поліцейських службових собак. Цього разу до кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області завітали учні католицької школи. Там дітям показали процес навчання чотирилапих та те, як вони виконують різноманітні завдання, а також дали їм можливість відчути себе у ролі юних кінологів. Окрім того, школярі побачили техніку, яку використовують у роботі правоохоронці – бодікамери, рації, дрони, та згадали основні правила дорожнього руху, зокрема жести регулювальника. Виставку «Архітектурне відлуння» презентували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. В експозиційній залі розмістили понад півсотні картин, створених з яєчної шкаралупи, деревини та тканини. Це авторські роботи викладачів та студентів Хмельницького національного університету. Фрагментами незвичних матеріалів вони зобразили старовинні будівлі міста. Побачити роботи можуть усі охочі до сімнадцятого листопада. Стартував чемпіонат з футболу серед освітян громади. Це перший етап нового спортивного сезону Хмельницької ліги вчителів двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. У турнірі беруть участь дванадцять команд, які представляють заклади загальної середньої освіти, професійно-технічні училища та коледжі. Загалом змагаються понад сто двадцять учасників. Команди поділені на чотири підгрупи. За результатами матчів буде визначено учасників двох фінальних дивізіонів – Голден та Сільвер Ліг. Нагадаємо, Хмельницька ліга вчителів – це масштабний проєкт, який об'єднує педагогічну спільноту навколо спорту. Упродовж сезону учасники позмагаються у п'яти видах спорту – футболі, футзалі, волейболі, настільному тенісі та баскетболі три на три. Змагання триватимуть до травня дві тисячі двадцять шостого року. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!